Доброго всім дня! Сьогоднішнє відео знімаю, щоб похвалитися своїми врожаями, а також покажу, як виглядає зараз у мене садочок. Зараз кінець вересня, двадцять дев'яте число. Ось я зараз тут знімаю барбарис. Ось у ньому вже навіть ягідки зав'язалися, вже червоніють. Також гарно виглядає трояндочка мініатюрна. Вона саме зараз квітує найактивніше. Влітку так не квітувала. Потім ось квіточки ще такі. Це пеларгонія з насіння вирощувала, вона тільки но почала квітувати. Минуле своє відео я знімала, показувала, як багато рослин я отримала. Ну і думала ж, наступне буду знімати, покажу, як уже все повисаджую, і потім все ж зніму, покажу. Та як я планувала одне, а воно вийшло, що не так-то швидко з тими посадками. В общем, я висадила тільки те, що було із відкритою кореневою системою. А те, що там в тубусах, у горщичках, усе іще поки чекає свого часу. Ну, зараз підемо подивимося на мої овочі та фрукти. Ось зараз показую першу експозицію виставкову. Ось такі у мене вродили кавуни. Оце гарбуз рожевий банан. Один всього-навсього. Це декоративні грибочки. Такі, теж всього по одному. Із пакетика вийшло по одному гарбузику. Це самі такі урожайні виявились. А це кукурузка. Цікава, якби ж воно була погода як надо, і воно б таке б дорідніше повиростало, то воно б все було б, звісно, щоб гарніше. А так, з огляду на погодні умови цьогорічні, ледь воно все хоч по одному, хоч на показ позав'язувалося.
Не знаю, чи збирати з нього насіння, чи воно ж таке, мабуть, теж буде не зовсім визрівше. А це ось люфа мочалка. Теж на одному кущику один він такий плід уродився. Ну, таке м'якувате. А оце ось тут навіть ціна написана. Це я купила такий гарбузик. Всього шість гривень знайома дівчина продавала. Думаю, ну хіба ж це ціна, а я собі для декорації. Ну, так воно, це я зараз його тут виклала. А так воно у мене то там, то там порозставлене, пороз... лежить то на всіх углах. І мені ото приємно. Мимо проходжу, дивлюся. Гарне. А це ж ось що основне, що мені схотілося відео зняти. Сьогодні обірвали яблука, і це ми їх уже дорвали. Зараз ось ящик. А то ще раніше теж там кошиль на чотири відра із цієї ж яблуні. От вона не така то вже і велика, але вона дуже-дуже стара. І називається цей сорт яблук цих, називається вони Курський ранет. От така спічечна коробочка для того, щоб було зрозуміло, то одне гниленьке, ну а так дуже гарні, дуже такі, вони не кислі, вони і не то, що солодкі. Вони раніше якось були, як можна сказати, що ніякі такі. А зараз вони вже от зробилися прям такий якийсь, ну, витончений смак у них. Таких інших подібних я і не пробувала з тих, що продаються. Такі гарненькі. А ось це такі помидорчики. Це теж вчора вже останні зібрала. Я ж іще, кроме квітникарства чи квіток, іще колись дуже захопилася вирощуванням різних сортів помидорів. Та я колись розповідала відео, там сеньори помідори, розказувала, які я буду садити. Оце ж вони вже такі. Тоже так гарно, мені подобається на них дивитися. Їсти то само собою. Теж цікаво, коли в салаті такі різнокольорові шматочки попадаються, його ж приятніше і їсти. Ну, а так лежать, я то любуюсь ними. Яблуками, помидорами та всім. А ось іще покажу вам піони. Гляньте, які, не побоюсь такого слова, сказати на них, що вони коні.
От оце ж, гляньте, вони піон, піони в горщиках. Так ми їх і замовляли. Це на сайті Matla Flowers. На Фейсбуці вони є. Це такі піони. Це тут один із них сорт Владіслава, а інший не пам'ятаю, білий. Ну, теж такого типу японська квітка, ну, такі пустуваті. Не густо набиті, там один, два, три рядочки всього. Ну, яка там коренева, не знаю, ну це такі ж старі гілочки ще видно, які. А які там, скільки там бруньок, то ж треба буде розпечатати і подивитись. Ну, ось такі. Це теж ждуть своєї черги на посадку. Ще не висадила ті маленькі, що я минулого разу показувала, що такі ото в пакетиках лежать, лежать, ще місця не попідготавлювала. А ось іще покажу вам кущик, це теж предстоящі мої роботи будуть. Це така манжетка. Ну, такий гарний кущ розрісся. Це мені його віддала Олена, подруга, що я в неї відео колись знімала. Це вона і моя по происхожденню, ця манжетка. Я її віддавала. Ну, я свою не дополивала, вона полюбляє вологу. А у Олени там і крапельний полив, і все добре вона поливала, і така вона в неї розрослася. Це вже я в неї забрала її. Так її поділю на багато часточок і теж буду розсаджувати. Гарненька рослинка. Ще ось тут же покажу, купила собі імперату. Здержувалася вже багато років, аби її не заводити собі. А це все-таки ж купила. Ну, думаю, що якось совладаю. Понравилося, як ми на базарі спілкувалися із жінкою. Я кажу, так вона агресивна, як пирій. А вона каже, ну ви ж з пирієм боретесь, ви ж його полите, от і з цією поборетесь. Ну, посміялися, я її купила. І ще ось є огірочки деякі. Не все примерзло, це що вони тут біля хати. І тут тепліше. А туди далі в огород, там все попримерзало. Ну так, верхівки. Я вчора збирала помидори, самі помидорчики плоди, вони не попримерзали, а тільки листячко. Кущики зверху видно, що був морозець уже.
Георгінки повиривала, там теж в огороді були. А в дворі ще все, потім підемо, пройдемось швиденько по клумбам. Зараз ось іще покажу гарбузики. А ось покажу ж це, що повисаджувала. Ось звіробій той, що прийшов, висадила. Оце теж ще замовила кущик е, соняшника декоративного. Он він чуть далі стоїть такий красунчик. Ні разу квітки в ньому не обрізала, ті, що відквітували. Ну, нехай такий буде. Оце ось такий зараз кущик глауциума. Отакий він пишний, нарядний, із-за того, що він на повному сонці. Якби він був у тіні, він би був такий рихлий, пустий, не набитий. Тільки ті були б крайні листя, що як по, по кругу нижні, а ті, що вгору, їх би і не було. Ну, і краси б вже, звісно, теж не було. Ось іще іду показати іще одні гарбузики. Ну, це вже зовсім бідолажні. Отакі. Ось іще теж глауциум вже. Теж такий кущ уже великий, маленький. Ось це в дворі квітує сентябринка отака. От теж їй тут сподобалось, що тут більшу половину дня, тут затінок, ну і тут зверху ось бузина над нею. Тут в основному всім рослинкам добре зростати, що воно тіньок хоч трішки прикриває. Трояндочка. Ну, тут ці трояндочки, що я вже показувала. Ось як розрісся кущик аквілегії. А тут ще ж воно в дворі під грушею, і тут все поки колеуси, це ж вони в першу чергу відчувають, якби був приморозок. Ну тут не було, значить, от вони ще продовжують квітування. От такі. Ну, земля суха, суха, все заплескане, це не полила вчора та й сьогодні, бо його треба порихлити, бо поливаю, поливаю, а рихлити мало цього роблю. А, все ж чекала ж, не знімала, думала, ось розквітне оцей гладіолус. Ну і він уже, воно ж ночі холодні, і він так повільненько розпускається. Такий він фуксієвий, гарненький. Колись розпуститься, сподіваюсь. Ну, тут ось гортензія, колеуси, георгінки тримаються.
Вон там видніється то світленька така. Ось зараз підійдемо до неї. Це ось висадила дієрвіла. Називається Cool Splash. То вон медуночку висадила, і це поруч медунка. Ну, така вона, така вже яскрава, світленьке п'ятенце. Тут мені й хотілося, щоб таку посадити. Теж їй тут тінь від верби. Ось вербени. То вон там троянди квітують. Там іще інші дієрвіли теж повисаджувала. Ну, ще багато і порядку наводити, і висаджувати, пересаджувати. Так, в общем, планом показую. Поки що, поки що виглядає так. І алісум ось, і оце цинерарія, петунія ще продовжує квітувати. Оця вийшла цікава цинерарія. Я колись її зверху полила, а вона такого не любить. І воно таке вийшов ефект, як наче варієгатна вона. Ну, то воно таке, як напилення, а це як наче змите. Ну, то біденс такий трудяга. Ну і зараз за двір вийдемо і вже буду завершувати. Це ще ось у дворі гауру ж покажу, як виглядає. Теж квітує і квітує все время. Молодець яка. Це ось агерантенум. Біленький кущик гарний. А це ось за двором. Це ось такі у мене тут сентябринки, отакі. Це біленька, вже давненько квітує. Це теж я тут попересаджувала ці вербени. Хай тут насіваються. Вон хризантемки. Це такі гарні три куща куничника. Ось на цій стороні ж покажу тут, які ці гаури. Тут уже вони підсихають. Зовсім не поливаю їх. Ну, все одно ще поодинокі квіточки є. Ну і тут ось теж порозпускалися ці астрочки осінні.
Так, це виглядає так. Ну от, познімала свої квіти, свої врожаї. Вважаю, що дякувати Богу, що й таке є, бо погода була неймовірно несприятлива для зростання рослинок. Ну, вони якось повиростали. Ну, ось, зараз іще покажу гайлардію. Оце з насіння її вирощувала з самої весни, і вона тільки но колись дума квітувати. Ну от, на цьому буду завершувати своє відео. Всім до побачення, всім всього найкращого.